Доброго вечора, ми з України. Зараз я хочу на цьому укосі провести такий маленький експеримент. Я хочу змішати два декоративних матеріали, що є в торговій марки FEIDAL, це лава і Магія. Я їх змішаю в рівних пропорціях і подивимось, що вийде. І так, укос отут такий пошарпаний, колись був пофарбований фарбою, ми його легенько перечистили і зараз загрунтовуємо ґрунтівкою акрил ґрунт. Це ґрунтівка для того, щоб збільшити адгезію майбутньої фарби та допоміжно обезпилити. Ну так от, моя задача зараз загрунтувати укос. Використовую валік з середнім ворсом і просто-напросто загрунтовую. Покриваємо ґрунтівкою укос. Головне не наробити потьоків. Хай добряче воно пропітується. Після висихання будемо фарбувати фарбою. Ґрунтівка висохла повністю. Приступаємо до нанесення підложки. Це у нас фарба Innen Latex Matte, яку будемо наносити в два шари. Я її заколірував приблизно в колір Solar. Ну, вона приблизно співпадає. А взагалі, якщо по феншую, то потрібно, щоб колір майбутнього покриття і колір підкладки був затонований в один відтінок навіть. Не то, що колір, а навіть щоб відтінок був однаковий. Ну, задача моя проста. Фарбую раз, і після висихання другий раз. Валік я використовую той же, що і з ґрунтівки. Тут середній ворс, він мені подобається. Маленька шубка чи шагрінь. Нічого страшного, якщо з'являється. Підготовка поверхні. Поверхня, ну, так як лава скриває невеличкі дефекти, то я думаю, що вона і оці дефекти, що на укосі, скриє теж. Так що поверхня не ідеальна. І так, два слоя фарби висохло. Приступаю до нанесення першого шару. Я змішав 1 до 3, одну баночку лави взяв, ну, одну частину лави і дві частини магії. Добавив кольора і зараз ось, ну, трошки з красним переборщив, але нічого страшного. Зараз я перший шар валіком ось наношу, розкатую. І після висихання будемо формувати малюнок. У мене валік трошки мокрий, так він так малює. А взагалі матеріал лягає чудово. Головне, щоб попередні шари повністю були висохшими. Така маленька шубка нічого страшного не зробить. Так що це навіть краще для адгезії другого шару.
Тут укоси не ідеальні, але для чого я і брав лаву, додав, щоб вона трішки має зерно, щоб перекрити дрібні подряпини, ну, дефекти отакі, щоб перекрити. Магія це не перекриє, а от лава перекриє. Так що із-за чого я це і змішав. Ну і плюс ефект буде таким цікавим, тому що лава більш зерниста, а магія така більш, не підберу слово, зараз. Більш така пластична, якщо можна так виразитись. Ну, одним словом, зараз наношу, декілька годин підсихає і буду потім далі. Висох перший шар декора і зараз приступаю до нанесення другого. Такий лава — це м'якенький матеріал, ой, магія. А лава — це для того, щоб скрити нерівності, я повторюсь. Отакими рухами зараз покрию укос. Отак оце хрест-навхрест. Головне, щоб не видно було першого шару. Ну, якщо буде видно, нічого страшного, але тут суть така, щоб його закрити такими мазками. І так, укос нанесений. Я зараз беру клеймо пластикову, вимазую її в матеріал і кінчиком кручу такий кінчиком, самим кінчиком, отут, щоб щілинка типу була градусів 15-30. І просто накручую 8 кінолики. Зараз все пробіжусь, протру кільму і повторю. Якщо десь матеріалу не вистачає, чи видно перший шар, можна завжди туди додати. Малюнок сформований. І зараз я... Воно трішки вже підстило. Кельма головна повинна бути або в матеріалі, або чистою. Знову пробігаюсь, розбиваючи малюнок на дрібні елементи. Ну і в принципі це може бути вже закончений вигляд. Або можна ще його раз пригладити. А я думаю, досить. Так що пробігаюсь, матеріал уже, поки я його все сформував, підтужав тут. Так що малюнок уже, я думаю, гарно виходить. Ну, мається на увазі, гарно на камеру виглядає. Отак зараз добігаю, роблю ті всі сторони, знімаю скотч і показую готовий результат. Ну, ось такий укос вийшов з декорою магія і лава. Ну, трішки він вийшов червоніший, ну нічого страшного. Чудово виглядає.
Такі переливи, мерехтіння вон, такі наче спалаховки. Дуже шикарно. Так що все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. Все буде Україна.